Двокімнатна квартира шістдесят сім квадратів. Зданий будинок, вулиця Європейська, три, житловий комплекс Європейський Сіті, шостий поверх, ванна. Може бути разом з туалетом, а можна зробити ось там туалет окремий або гардеробну. Простора кухня, вже встановлений котел Vaillant, краєвид на Вовчинецькі гори, приватні будинки. Всюди на стінах рівненька гіпсова штукатурка, готова під чистову обробку, фарбування. Перша кімната. По бажанню кімнату площу можна зменшити і збільшити площу кухні. Тут також панорамні вікна, східна сторона, південно-східна. Гардероб або окремий туалет. І друга кімната правильної форми. Легко розмістити.